Київ – це не просто місто на мапі Східної Європи, а живе серце України, яке б'ється вже понад півтори тисячі років. Його історія починається з легенди про братів Кия, Щека, Хорива та їхню сестру Либідь, які обрали пагорби над Дніпром для заснування міста, що стало долею цілого народу. Археологічні знахідки підтверджують існування тут укріплених поселень уже в п'ятому-шостому століттях, а згодом Київ перетворився на важливий центр торгівлі на шляху із варягів у греки. У десятому столітті Київ став столицею держави Русі України. Саме тут, у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, княж Володимир Великий запровадив християнство, визначивши духовний і культурний розвиток регіону на століття вперед. За правління Ярослава Мудрого місто пережило свій золотий вік, було зведено Софію Київську, Золоті ворота, створено бібліотеку при княжому дворі, а Київ став одним із найбільших міст Європи. Софія Київська з унікальними мозаїками й фресками та Києво-Печерська лавра, заснована в одинадцятому столітті, стали осередками духовного життя, освіти і літописання. Саме тут формувалося уявлення про історію Русі України. Водночас історія Києва знала і трагедії. У тисяча двісті сороковому році місто було зруйноване військами хана Батия. Проте воно відродилося під владою Великого князівства Литовського та Речі Посполитої, зберігаючи значення духовного центру. У сімнадцятому столітті в Києві постала Києво-Могилянська академія, один із перших вищих навчальних закладів у Східній Європі. Дніпро залишався головною артерією міста, а в дев'ятнадцятому-двадцятому століттях мости через ріку змінили його обличчя, ставши символами єдності. Навесні Київ розквітає каштанами, неофіційним символом міста, знаком мирного життя і надії. Над Києвом здавна постає образ Архангела Михаїла, небесного захисника міста, чия постать стала його гербом. Відновлення Михайлівського Золотоверхого собору в незалежній Україні стало знаком історичної пам'яті і національного відродження. Переживши імперії, війни і руїни, Київ зберіг свій характер – місто віри, свободи і світла, де історія живе в кожному пагорбі, храмі та вулиці і завжди веде вперед.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.